Будь ласка, Олег Валерійович Ляшко.
Олег Ляшко, фракція Радикальної партії. Минулого тижня все суспільство було збурене і обурене новиною про втечу народного депутата України Сергія Клюєва від слідства, що дає можлив... унеможливлює притягнення його до відповідальності. Ми, коли розглядалось питання про надання згоди на зняття депутатської недоторканності з народного депутата Клюєва, ми вимагали від представника Генеральної прокуратури внести негайно подання на затримання і арешт Клюєва. На жаль, цього зроблено не було, навіть після того, коли в той же день, коли була знята депутатська недоторканність, Клюєв намагався виїхати за кордон в Австрію. Генеральна прокуратура таким чином, внаслідок своєї злочинної бездіяльності, дала можливість Клюєву втекти від слідства, від справедливості, від правосуддя. Саме тому депутати від фракції Радикальної партії підготували і підписали проект постанови про звільнення Генерального прокурора України Віктора Шокіна у зв'язку із втечею Клюєва. До сьогодні ніхто не відповів за злочини на Майдані. Сьогодні ми, суспільство, бачить, що йде імітація насправді боротьби з бандою Януковича. Замість того, щоб затримати Клюєва, дають можливість йому втекти, потім оголошують його у розшук. Так ця імітація, вибачте мене, закінчується тим, що всі, хто вбивав наших людей, хто розкрадав країну, сидять за кордоном. Більше того, я хочу нагадати, що Верховна Рада прийняла закон про заочне судочинство. І якщо Росія, наприклад, не видає Януковича, Азарова, Клюєва, Богатирьову, чому не працює закон про заочне судочинство? Чому досі немає судових процесів, які б дали можливість засудити цих злочинців і повернути вкрадені мільярди ними до державного бюджету? Це показує неефективність правоохоронних органів. Тому ми вимагаємо відставки Генерального прокурора Шокіна. Я звертаюсь до колег по парламенту підтримати нашу ініціативу і підписатися під проектом постанови про відставку Шокіна. Для цього, як ви знаєте, треба сто п'ятдесят голосів. Втеча Клюєва – це дискредитація всієї правоохоронної системи, це дискредитація президента України, його зусиль, спрямованих на боротьбу з корупцією, це дискредитація уряду і парламентської коаліції. І робити вигляд, що нічого не відбувається, це означає, як страуси, ховати голову в пісок і бездіяти. Суспільство обурене, суспільство не пробачає цього. Тому я закликаю політичні еліти негайно робити висновки і радикально міняти керівників правоохоронної системи. Генеральний прокурор, який дав можливість втекти Клюєву, має відповісти за це посадою.